Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємось у працю, яка свого часу наробила чимало галасу. Це «Просвітництво сьогодні» Стівена Пінкера. У нас є кілька ключових уривків, і наше завдання розібратися в його, доволі провокативній тезі. Тезі про те, що, попри весь цей щоденний потік поганих новин, людство насправді живе в найкращу епоху за всю свою історію.
І він стверджує, що це не просто якась випадковість, а прямий результат ідей, що народилися, уяви собі, понад 2 століття тому. По суті, Пінкер іде проти течії, проти загального песимізму. Він ніби каже: зачекайте, а що, як ми всі помиляємося? Що, як ми настільки зациклилися на поганому, що просто не помічаємо, наскільки далеко просунулися?
Гаразд, тоді давайте з самого початку. Сам термін «просвітництво». Він звучить трохи академічно, правда? В уяві одразу якісь панове в перуках, філософські трактати, що Пінкер вкладає в це поняття. І головне, чому його треба захищати саме сьогодні.
О, це ключовий момент. Для нього просвітництво – це не стільки, знаєш, історичний період, скільки набір ідей. Він виділяє 4 такі стовпи – це розум, наука, гуманізм і прогрес.
Тобто ідея в тому, щоб покладатися не на догми чи традиції, а на власний розум і спостереження, щоб зрозуміти світ.
Саме так. І що найважливіше, це розуміння має служити одній меті – покращенню життя людей. Власне, це і є гуманізм.
У тексті є ця знаменита цитата з Канта «Гасло просвітництва. Май мужність знати». Звучить як виклик – перестати сліпо вірити авторитетам. Але ж хіба ми не живемо в епоху, яка нібито цінує науку? Навіщо захищати те, що, здавалося б, і так перемогло?
А Пінкер вважає, що ця перемога, вона, досить ілюзорна. Він пише, що ці ідеї постійно перебувають під загрозою з боку того, що він називає контрпросвітництвом. І це не щось абстрактне.
А що саме, наприклад?
Ну, по-перше, релігійний фундаменталізм. Коли віра і священні тексти ставляться вище за емпіричні докази. Коли догма важливіша за реальність, то, зрозуміло, простір для розуму звужується. По-друге, що може бути не так очевидно, це націоналізм.
Цікаво. А чому націоналізм? Багато хто вважає його позитивною силою.
З точки зору Пінкера, проблема в тому, що він підпорядковує інтереси конкретної людини, тебе, мене, інтересам абстрактної спільноти, нації, народу. Гуманізм ставить у центр універсальну людину, а націоналізм – племенну групу. І третя загроза за Пінкером іде з несподіваного боку. Від деяких інтелектуальних течій, які стверджують, що об'єктивної істини не існує, а наука – це лише один із наративів.
Тобто виходить, що будь-яка сильна групова ідентичність, чи то релігійна, чи національна, вона ризикує стати ворогом прогресу, бо ставить лояльність до групи вище за універсальні людські цінності.
Саме так. Він бачить у цьому відкат від головного досягнення просвітництва, від ідеї, що ми можемо вийти за межі свого племени і домовитися про спільні правила гри, засновані на розумі.
Добре, ідея зрозуміла. Розум, наука, гуманізм. Звучить логічно. Але ж це підводить нас до головного парадоксу. Чому, якщо відкрити будь-який новинний сайт, складається враження, що світ котиться у прірву? Пінкер це якось пояснює?
Так, і це, мабуть, одна з найцікавіших частин його книги. Він називає це явище прогресофобією і стверджує, що корінь проблеми не в реальності, а в особливостях нашої психології та, власне, в природі медіа. Він наводить два потужні психологічні механізми. Перший – це евристика доступності.
Звучить складно, але, здається, ідея проста. Ми судимо про ймовірність чогось за тим, наскільки легко нам згадати приклад.
Абсолютно вірно. А що нам найлегше згадати? Те, про що постійно говорять. А новини, за визначенням, це те, що сталося, а не те, що не сталося. Новина – це літак, що розбився, а не 25 тисяч літаків, які того ж дня безпечно приземлилися.
Тобто мій мозок жахливий статистик, він бачить одну драму і робить з нею висновок про загальний тренд, ігноруючи мільйони неподій, які свідчать про протилежне. Хороші новини – це процес, а погані події.
Пінкер навіть цитує одного дослідника, який жартував, що якби газета виходила раз на 50 років, то головною новиною на першій шпальті було б щось на кшталт «Очікувана тривалість життя у світі зросла на 15 років». Але це не щоденна новина, і це підсилюється другим механізмом – це упередження негативності.
А, ну це знайомо. Одна погана подія зачіпає сильніше, ніж 10 хороших.
Точно. Наш мозок – це, так би мовити, липучка для поганого і тефлон для хорошого. І це має глибокий еволюційний сенс. Для наших предків пропустити загрозу якогось тигра в кущах означало смерть. А пропустити можливість там смачні ягоди, ну, означало просто залишитися голодним. Тому ми генетично налаштовані набагато більше уваги звертати на небезпеки.
Він там навіть приклад наводить. Уявіть, наскільки кращим може стати ваше життя, а наскільки гіршим. І для більшості людей потенціал для гіршого здається просто безмежним, а для кращого – ну таким, доволі обмеженим. Це пояснює, чому критики завжди здаються розумнішими.
Пророк, що віщує загибель, виглядає глибоким мислителем. А той, хто каже «та ні, все не так погано», ризикує здатися наївним.
І це створює цілий ринок для, як їх називає Пінкер, професійних панікерів. Інтелектуалів, журналістів, які будують кар'єру на тому, що постійно вказують на кризи. Адже оптимістична стаття з графіками ніколи не викличе такого резонансу, як апокаліптичний прогноз.
Добре, якщо наші почуття і інтуїція такі ненадійні гіди, то нам залишається одне – дивитися на дані. Якщо Пінкер має рацію, то цифри мають розповісти зовсім іншу історію. Давайте подивимось на докази. Почнемо з найбазовішого – самого життя.
Так, тут він починає з найпотужніших аргументів. За даними, які він наводить, у 2015 році середньоочікувана тривалість життя у світі становила 71,4 роки.
71,4. Це солідно. Але щоб відчути масштаб, треба порівняти, якою вона була історично. Ну, мабуть, років 50-60 до сучасної медицини.
Навіть не близько. Протягом тисячоліть майже всієї історії нашого виду середня тривалість життя коливалася в межах 25-35 років. Найчастіше близько 30.
30. Зачекай, це навіть не середина життя за сьогоднішніми мірками. Це вік, коли люди тільки починають думати про сім'ю, кар'єру. Усвідомлення цього факту якось одразу змінює всю перспективу.
Абсолютно. Графік у книзі виглядає приголомшливо. Тисячі років майже пласкої лінії на рівні 30, а потім десь із 1900 року крива злітає майже вертикально. І, щоб зробити це ще більш відчутним, Пінкер наводить приклад. У 19 столітті у Швеції, а це ж одна з найбагатших країн тогочасного світу, від чверті до третини всіх дітей помирали, не доживши до 5 років.
Це просто не вкладається в голові. Кожна третя дитина. І це ж підтверджується тим графіком про дитячу смертність, де криві просто обвалюються. Він пише, що ще в 1960-му у світі помирала кожна четверта дитина до 5 років, а у 2015-му вже менше, ніж кожна десята. Це ж, мабуть, найбільше досягнення людства, про яке ми чомусь майже не говоримо.
Та далі він переходить до здоров'я. Бо жити довго, але хворим – це не зовсім прогрес. Він нагадує, що ще 150 років тому медицина була, здебільшого, шарлатанством. Лікарі пускали кров, давали пацієнтам ртуть.
І все змінила мікробна теорія. Думка про те, що хвороби викликають крихітні організми.
Так. І ця одна ідея породила найбільші революції в охороні здоров'я, які врятували мільярди життів. Санітарія, чиста вода, вакцинація, антибіотики. Це дивовижно, але найбільший стрибок у тривалості життя стався не через МРТ-сканери, а через те, що люди просто почали мити руки. І графік показує, як навіть за короткий період, з 2000 по 2013, смертність дітей від основних інфекційних хвороб впала в кілька разів.
Тобто ми навчилися перемагати наших найдавніших невидимих ворогів.
Добре, ми живемо довше, ми здоровіші, а як щодо найбазовішої потреби – їжі? Адже голод – це постійний страх людства.
Пінкер підкреслює, що для більшості наших предків голод був не якоюсь далекою загрозою, а сезонною реальністю. Він наводить спогади про останній великий голод у Швеції в 1868 році, де матері змушені були робити хліб з кори дерев, бо не мали чим годувати дітей. І це було за життя наших прапрадідів.
І тут виникає неймовірна іронія. Протягом усієї історії головною проблемою було отримати достатньо калорій. А сьогодні в заможних країнах головна проблема – це епідемія ожиріння, тобто надлишок калорій.
Саме так. І графік у книзі показує цю революцію в цифрах. Крива середньодобової кількості калорій на людину стрімко повзе вгору для всього світу. І що особливо вражає, це вибухове зростання в Китаї та Індії. Країни, які ще 50 років тому потерпали від масового голоду, сьогодні стрімко наближаються до західних показників.
Отже, якщо зібрати все докупи, картина виходить така. Наш мозок і наші медіа постійно фокусуються на катастрофах, створюючи враження занепаду. Але якщо відсторонитися і подивитися на дані, то ми бачимо історію безпрецедентного прогресу. І Пінкер стверджує, що цей прогрес не випадковість, а прямий наслідок застосування розуму та науки.
Так, але тут є надзвичайно важливе уточнення. Це не сліпий оптимізм. Він не каже, що проблем більше не існує або що майбутнє гарантовано буде світлим. Його головна думка в іншому. Проблеми – це не знамення долі і не привід для відчаю. Проблеми – це виклики, які можна і треба вирішувати.
Тобто це не оптимізм у стилі «розслабтеся, все буде добре», а скоріше впевненість у тому, що ми маємо інструменти для вирішення проблем. Це заклик не до бездіяльності, а навпаки, до дії.
Саме так. Це, по суті, захист не віри в те, що все буде добре, а віри в те, що ми можемо робити речі кращими.
І це залишає мене з однією досить складною думкою наостанок. Сам Пінкер визнає, що багато мислителів просвітництва, яких він так шанує, були за нашими мірками людьми з величезними вадами. Серед них були расисти, сексисти. Він закликає нас цінувати їхні ідеї, а не ідеалізувати особистості. І це ставить перед нами фінальне запитання. Як нам відокремити потужні, корисні ідеї від недосконалих, а іноді і огидних людей, що їх створили? Чи можливо це взагалі? І чи потрібно це робити?